Гість громадської студії «Медіа Майдану» Володимир Макєєв – це син відомого черкаського правозахисника та активіста, який нині перебуває у полоні у зоні АТО, Валерія Макєєва. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Володимире, ну, спершу про останні новини, про вашого тата, які, власне, маєте звістки і хто вам їх надав.
Ну, на даний момент нових звісток немає. Остання новина – це те, що була, його перевели з міста Ровеньки, де він утримувався до більшу частину часу. Перевели в місто Луганськ, де він вже потрапив до лікарні, до обласної лікарні з діагнозом інфаркт. Те, що зі слів людей, які перебували, які мали змогу в камері разом з ним, там одна, одна людина була і мала змогу, ця людина вийшла і передати звістку про нього, що саме трапилось, як, тому що, ну, я вже багато разів казав, що ми не, не маємо змоги, у нас немає ніякого контакту, з ким спілкуватися, як, і також поцікавитись навіть про стан його здоров'я ми не маємо змоги, і тому зараз звертаємося активно до мас-медіа, хто може надати, можливо, хтось з людей може надати якусь інформацію про, про його стан, де він як знаходиться.
Було багато інформації в засобах масової інформації і про те, що в нього був інфаркт, і про те, що він переніс інсульт. То, зрештою, який діагноз у тата, які ваші дані?
Ну, в мене від лікарів, в мене діагнозу, звичайно, немає, але це інфаркт, наскільки мені відомо. Наскільки мені відомо, це, як мені передали, це був інфаркт. Е, ну, я ж кажу, на жаль, нема змоги навіть з лікарями поспілкуватися, щоб дізнатися, який підтвердити або спростувати цей діагноз. Ми, ну, я не можу, тому що не, не знаю ніякої інформації.
Скільки вже днів тато перебуває у полоні?
От сьогодні це вісімдесятий день.
вісімдесят днів.
вісімдесят днів вже так, це, ну, дуже багато часу. Якщо там інші хлопці десять-одинадцять днів перебували, це дуже важко було. Я там, так, з інтернету читаю, що дуже важко перебувати. Навіть якось уявляти, що і як, там, які умови перебування з урахуванням того, що це вже, можна казати, що ми входимо в зиму, да, а він їхав ще влітку, так, то ну, навіть так важко думати про те, про те, які умови і що вони там знаходяться в підвалах, які завжди сирі, холодні. А, ну, так.
Те, те, що ми зараз може, ми маємо яку інформацію. Також повідомляли, людина передала коротко, в яких вони умовах там знаходилися, перебували, і в місті Ровеньки, в яких умовах він був. Це там камера тридцять квадратних метрів, в якій знаходиться близько двадцяти людей, які постійно, ну, більша маса їх змінюється. А це місцеві скажімо, жителі або місцеві люди, яких там затримують за порушення комендантської години. А от вони з мій батько разом з Романом Черемським, журналістом із Харкова, вони там знаходяться постійно, вони там один раз на день їм дають змогу вийти з цієї камери на короткий час, до вбиральні там сходить, і, і постійно вони знаходяться там.
Е, як вони харчуються? Щось про це відомо?
Про харчування, на жаль, нічого він не розповідав. Надіюсь, що є змога харчування, що щось дають харчуватися, але які, яке може бути харчування, якщо там фактично йдуть військові дії і не завжди навіть продукти харчування туди не завозяться з території України, наскільки мені відомо. Ну.
Е, коли настав той момент, що тато вам повідомив про те, що він буде виїздити в таку небезпечну зону, перевозити там гуманітарну допомогу, яка була реакція родини, власне, чи підтримали ви його в цій ініціативі?
А, ну, це його не перша подорож туди, він вже їздив е, з представниками Української православної церкви. Е, туди декілька разів вони відвозили допомогу хлопцям, бійцям. Навіть перша подорож, це я пам'ятаю, була на Пасху, коли ми майже п'ятсот крашенок зробили з сім'єю, з сусідами. Але це був не Донбас, це була Херсонщина, прикордонна зона зараз, тільки вона будувалася. А він так дуже коротко тоді на, на ніч з'їздив з представниками церкви, зробили там службу пасхальну. Це була перша поїздка. Ми тоді, звичайно, дуже хвилювалися, але е, дякуючи тому, що е, так, нам дуже сподобався там факт, цю фотографія навіть в мене десь була вдома, коли ми всю кухню вдома заложили цими крашенками, ми готували спеціально, освячували їх, потім роздавали хлопцям. Він тоді повернувся, розповідав, що хлопці, так, які там служили, вони дуже хвилювалися, що Великдень, що Пасха, і вони не буде у них крашенок. Вони пішли десь там в селі, купили десяток, пофарбували якось, і для них це було не найбільший подарунок. І з цього часу, ну, ці крашенки, з цього часу почались у нього подорожі. В першу чергу це були завжди продукти харчування і місія з представниками церкви. Хлопцям саме це церковна місія, така, як навіть казав, православний майдан, на Називав це, що хлопцям найбільше це навіть потребувало, перебування таких от священників, деякі хотіли з духовної підтримки, так, деякі хотіли, деякі хотіли сповідатися, дехто не встиг до сповіді, ну, були такі.
Духовної підтримки хотіли. Тобто, фактично він, фактично він надихнув вас своєю енергією, людьми, яких він там зустрів, і ви підтримали його таку позицію.
Ну, ми підтримували, не, скажімо так, не завжди підтримували, не вся, я його підтримувала, там, мама моя,
Відмовляли? Були розмови про те, щоб не їхав?
знаєте, я розумів, що ці розмови, вони такі були безглузді, але він все одно поїхав. Так, в принципі, от останній час про поїздку про цю ніхто не знав в сім'ї, крім мене, він так коротко розповідав мені, куди, як їде. Він дійсно хотів дуже допомогти хлопцям, визволити їм, але так, так трапилося, що він, не скажу, що зайняв їх місце, але сам потрапив в полон. І дуже він їздив, допомагав сам, оця така церковна місія його була, що вони були і в Славянську, і разом зі священниками об'їхали весь по кругу Славянськ, на телевежі були. От, допомагали хлопцям, підтримували їх духовно, і зв'язок такий от був, навіть там маленький хрест, ну, у всіх були хрестики, навіть вони їм привозили тоді звичайні дерев'яні хрестики, молебенники для військових спеціально такі друкувались. І, ну, це не можна було заборонити, тому що це дійсно потрібно. Ну, але завжди ці подорожі вони були в межах у території, яка підконтрольна українським, українським військом, близько до, до кордону, як, якщо можна це так назвати, але по території в супроводі українських військових. Але цей раз так трапилося, що була змога забрати, там було три точки, куди він їхав. Кінцева основна це було місто Краснодон, де він повинен був забрати наших хлопців, там два, два або три чоловіка було, зараз не пам'ятаю точно. Але він туди приїхав вже, приїхав вже майже через пів України на більше сімсот кілометрів, він, я так розумію, не доїхав там, на кілометрів десять, може менше, до своєї кінцевої мети. Тому що, ну, на жаль, я не можу сказати, не знаю, де він саме його зупинили. Я, я знаю, де він останній час був, там за Луганськом вже. Потім зв'язок з ним обірвався і потім з'являвся на зв'язку, але так обумовлював тим, що там дуже поганий зв'язок. Ну, як мені розповідали, що в зв'язку, зв'язок був поганий, тому що фактично не існує вишок стільникових. Їх, їх вони просто знищені, тому там дещо вдалося налаштувати, якось переключити, то коротко приходили.
Людина, яка вам передала відомості про його стан здоров'я, про захворювання, щось говорила про те, в якому він моральному стані <clears throat> перебуває? Тому що я, наприклад, читала е, дані про те, що він там був ледь не за старшого, дуже підтримував хлопця, що він дуже це все позитивно, я б навіть сказала, якось приносив, тобто з гідністю. Яка взагалі людина ваш тато, який характер у нього?
З- Ну, мій батько така людина, що його не зламаєш, і навіть так, в такій скрутній ситуації він буде завжди шукати і шукає так, на чому сконцентруватися, не на гіршій ситуації, а чим себе підтримати. От, і він передав декілька віршів, які він написав, перебуваючи там в полоні. Він морально себе духовно підтримав. Казав, що Роман Черемський, він, ну, якби молодший набагато за мого батька, йому морально дуже важко. І основна проблема тих, хто там довго перебуває, це, ну, в першу чергу, це моральна складова. Тому що витримати там якусь недостаток їжі, це, ну, можна. Але от морально, якщо постійний тиск, це важко. Але, ну, мій батько, він не з тих, що бистро, бистро зламається, і він з гідністю може витримати все. Як я відчував, що він там не зламається, не буде якоїсь у нього там наддепресії, а що він знайде в своїй, в твор, в першу чергу в творчості. Він знайшов такий от, ну, мабуть, не притулок, а заспокоєння себе. І він там писав, що він якось намагався підтримати, поспілкуватися, порозмовляти з тими, хто там, кого приводять, як приводять. Ну, в першу чергу це місцеве населення, яке там живе, які, ну, по, з різних причин їх затримали, як, як правило, це порушення комендантської години. От, і поспілкуватися, щось написати про, вірші саме говорять про, про те, як вони там живуть, що там зараз відбувається. Тому я впевнений, що він, навіть коли повернеться, він буде <laughs> стійкий духом і не буде зломаний. Навіть, ну, надіюсь, що йому нададуть таки медичну допомогу, що ця хвороба його ніяк не, не, значно не погіршить його стан. Я дуже про це молюсь кожен день, щоб в першу чергу це моральний стан його.
На якому зараз етапі перемовини про звільнення полонених, чи є він в тих списках, на якому місці, і чи допомагають вам на місцях, місцева влада якось веде теж перемовини про звільнення, чи лише на всеукраїнському рівні, хто допомагає?
Е, ну, перше, я особисто звернувся в всі центри Рубана визволення полонених в Дніпропетровську, це, мабуть, найбільший такий наймасовіший, наймасовий центр в Україні, який займається звільненням полонених. Ну, це ес бе у, Е, Це таке як офіційно, я звернувся до С Б У на гарячу лінію. Це з початку, з самого початку, як тільки я дізнався, що він в полоні перебуває, що остаточно підтвердилася інформація. Це таке офіційно, де в списках, де він повинен перебувати на випадок, а вдруг повезет. <laughs> Вдруг десь його побачать, там дійсно він попаде в цей список, тому що в, в даній ситуації, ну, я вважаю, що треба всі можливі застосовувати сили і звертатися куди тільки можна. Дуже допомагали і волонтери місцеві із Черкас, встановлювали зв'язок з тим людьми, хто знаходиться там на передових, хто спілкується, хто веде перемовини. Дійсно підтверджують, що він є в списках, що та сторона його виставляє на, пропонує на обмін, наша сторона також його запитує на обмін, але
Чомусь не рухається далі.
не рухається. Ну, я так вважаю, що там дійсно, як навіть офіційні дані, я недавно бачив в інтернеті, там більше чотирьохсот п'ятдесяти осіб е- знаходиться в полоні в Донецькій та Луганській областях. І, ну, обмін, який зараз іде, це там максимум тридцять осіб, що у нас було за тиждень, там дев'ять, одинадцять, там, до, ну, до тридцяти ще не дійшли. Такими темпами, звичайно, можна, да, можна дуже, дуже довго визволяти його.
Можна рік його визволяти, так?
Навіть не тому, що хтось не хоче, ну так, плавно. Я не знаю, від кого це залежить, цей процес. Я думаю, що нікому і вони там якось не потрібні, і нашій стороні це не потрібно. Ну, так, так іде процес, так.
Може, слід якось організувати якийсь громадський рух і тиснути на органи влади різних рівнів для того, щоб якось прискорити цей процес?
Ну, дякуючи нашим депутатам місцевим, ми звернулися напряму до президента, вони підтримали звернення. Я думаю, трошки як це, одна, одна копієчка, <laughs> так, до, один шажочок, крок до того, щоб його звільнити. Ну, в мене навіть немає таких ось певних думок, що от треба зробити конкретно, ти надавити на цю людину, або піти до цієї людини, або там поїхати самому його забрати. У мене були такі моменти, <clears throat> моменти, коли мені хотілося просто, думаю, ну зараз поїду в машину сам, от поїду, скажу, це мій батько, віддайте, але, ну, звичайно, відмовляли всі, тому що в цьому ніякого сенсу, логіки нема. Тому що в той час, коли він був в Ромінь, в Ровеньках, дуже важко йшли <clears throat> перемовини, ну, якби дуже мало було інформації з тої сторони. Фактично вони там навіть іноді казали, що та ні, може це не він, може це, може ви путаєте. Але набагато, звичайно, стало легше, коли він опинився в Луганську, і цей процес, процес пішов, вже стало зрозуміло, що так, ми його віддаємо, але, ну, віддамо, але.
Коли? Питання тільки коли.
Да, зараз основне питання знаходиться в тому, що коли людина після, ну, навіть я не можу представити, в якому там він фізичному стані, не, не, не дивлячись на емоційне, але перебування в сирих підвалах на протязі е, довгого часу, в холодну вже пору року, невідомо з яким харчуванням. Ну, то, що він переніс е, таку хворобу, зараз знаходиться в лікарні, я не, ну, не скажу, що не здивований, але так печально.
Чи не було допомоги з боку якихось міжнародних правозахисних організацій? Можливо, вам пропонували руку помочі російські якісь, чи лише тут місцеві, українські?
Ні, ні, ми не звертають, зверталися тільки до українських організацій правозахисних, ну, не правозахисних, а як волонтерських, також, які <clears throat> організовують визволення полонених. Але Служба безпеки України також займає, ну, займається його визволенням, але на даний момент вони підтверджують, що дійсно він є, та сторона підтверджує, що він в них є, що вони готові його обміняти. Але, ну, можливо, я не розумію якихось процесів, як хто конкретно за що відповідає. Я спілкувався вже з цими людьми, хто займається. Вони кажуть, ну, так як ми, ми складаємо списки, додаємо туди, вони там привозять, не привозять. Ну, це досить складно. Я не знаю, як впливає те, що він зараз в лікарні, може це затримає процес, чи навпаки пришвидшить, але, ну, на жаль, для нас саме страшне в тому, що нема звідти ніякого контакту, з ким поспілкуватися, щось дізнатися.
Чи навпаки пришвидшить?
Ніхто не виходив з пропозицією там, на обмін чи на викуп якийсь, навіть ніхто не підтверджує, так, дійсно він у нас, от ми його тримаємо. І вже от вісімдесят днів ніхто з тої сторони до нас не звертався.
Можливо, зараз у вас є якась потреба, можливо, вам, вашій родині, ви потребуєте певної допомоги, фінансової, моральної, якось громада Черкас вам може допомогти.
Ну, <laughs> добре, що у нас зараз немає потреб, немає ніякої. Морально дуже допомагає підтримка, яка зараз от піднімається в інтернеті, в мас-медіа, що люди не забув в Фейсбуці, досить активно розповсюджують пости про нього. Морально це підтримує. Морально це підтримує. Розумію, що про нього не забувають, що якби громада та підтримує його друзі, всі його телефонують. До мене дуже багато дзвінків надходять від його друзів, від давніх друзів. Звертаються всі, просять щось розповісти, питають, чим допомогти, але дякую, все, все є, все добре, одне допомогти, хто може, чим якось його повернути, але, ну, можливо, хтось має якихось друзів, знайомих, то була б така допомога, якщо хтось має друзів, знайомих в Луганську, які можуть щось дізнатися, там, можливо, але я розумію, що це може бути небезпечно там, навіть для цих людей. Ну, Можливо, я, це, це було б дати якусь звісточку, звернутися до мене на Фейсбук або ВКонтакті і, ну, хоч розповісти, як він, як він, що він, можливо, щось йому як потребує чогось, якось можна йому допомогти, там, передати, можливо, якісь речі, але, ну...
Тобто в соціальних мережах ви є під своїм ім'ям Володимир Макєєв, вас знайти можна без проблем і передати інформацію, якщо така буде.
Так, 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 мене можна... Якщо є така інформація, будемо дуже вдячні. Це найбільша допомога, яку зараз нам можна надати. Це, це дуже важливо.
Інформаційна.
Найбільше це зараз інформація про його стан. Це, я розумію, що якщо може хтось якось допомогти з визволенням, це було б взагалі чудово. Були б дуже вдячні цій людині, але, ну, хоча б інформацію про його стан.
Будемо сподіватися на краще. Я дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що сьогодні в громадській студії «Медіамайдану» з нами був син відомого черкаського правозахисника Валерія Макєєва Володимир. Нагадаю, що Валерій вже перебуває вісімдесят днів у полоні терористів у зоні АТО. І хочу додати, що громадська студія є проектом інформаційного агентства «Медіамайдан Черкащини». Тут ми говоримо на актуальні та цікаві теми, тому залишайтеся з нами і побачимось.